Марія, вам зробили ендоскопічну операцію на хребті з видалення грижі. Скажіть, будь ласка, скільки ж вам років?
Мені 20.
Мабуть, це буде дуже дивно для багатьох наших глядачів, бо переважно вважається, що це проблема, яка трапляється в людей більш дорослих. Розкажіть, що ж з вами трапилось?
Ну, це залежить, по-перше, від багатьох факторів. Це від фізичного стану людини, від роботи. У мене просто специфіка роботи така, що я за цей рік, ну і плюс стосовно війни, багато важкого чогось таскала. У мене організм до цього був не готовий. У мене немає достатньо м'язів, в мене настільки тримає м'язи спину, щоб я могла виконувати ці фізичні навантаження. Я себе не вберегла. І в якийсь момент в мене просто почались болі в спині, але оце те, що я зробила неправильно, це я на них забила. І довгий час я не зверталась до лікаря, нічого не робила взагалі, думала, пройде саме. А потім, коли вже це почало заважати мені функціонувати в побутовому плані, я пішла до невролога, зробила МРТ, мені сказали, що от у вас така та ситуація, грижа маленька, але в дуже незручному місці тисне на нервові закінчення. І я намагалась лікуватись консервативно, я була в трьох різних лікарів, і у всіх лікування було різне також, да, і блокаду мені робили один раз. І нічого не допомагало взагалі, тобто навіть реабілітація, ну, у мене був реабілітолог, ЛФК, уколи, таблетки, дуже багато всього, нічого не допомагало. І в кінцевому етапі мені один з неврологів моїх сказав, і ми можемо продовжити, да, консервативне лікування, можемо колоти тобі плазму мою ж в спину, робити ці уколи, це по фінансам буде так само, як і операцію зробити, але це не гарантує вам результату на 100%. Тобто це типу 60 на 40, що ви вилікуєтесь або ні, і просто втратите час. І я просто тоді зрозуміла, що мені легше зробити операцію і просто вже не мучитись, ніж це терпіти, бо дуже боляче. От, і мені порекомендували доктора Суара. Дуже приємна людина, я йому довіряю і довіряла з самого початку, і результат операції мене теж повністю влаштовує, болі нема. Фізично почуваю себе добре, анестезія хороша, відійшла добре, все окей.
Перший етап ендоскопічної біпортальної операції по видаленню грижі міжхребцевого диску – це установка портів. Один буде робочий порт, через який будемо вставляти інструменти, і другий порт, через який буде встановлюватися камера. От як бачите на моніторі, зараз камера нам світить і показує інструмент. Зараз ми розчистимо цю ділянку, щоб добратися до міжхребцевого диску. У нас постійно там тече водичка. Оцей режим у нас називається коагуляція. То ми цим режимом зупиняємо кровотечу. Якщо є якась кровотеча, зупиняємо ним кровотечу. А оцей режим називається абляція. Ми ним зачищаємо тканини, які нам заважають добратися до операційного поля.
Як бачите, ми вскрили хребтовий канал. Це такий жирочок блистить. А під жирочком отут у нас нервові структури. От вони. Чуть-чуть зараз я вам їх покажу. Оце нервові структури. Це називається тверда мозкова оболонка. А всередині оболонки знаходяться нерви, які йдуть до нижніх кінцівок і до органів малого тазу. Наша задача зараз отут зробити собі невеличке місце, і ми будемо видаляти грижу. Тепер ми добрались повністю до нервових структур. Отут у нас проходить так називаємо тверда мозкова оболонка, а від неї відходить отак корінець. Оце грижка, ось вона. Зараз ми будемо потихеньку її видаляти, і ми вам покажемо, як це робиться. От бачите, я чуть тільки ковернув, і вже грижа починає вилазити. Ось вона. Ця грижка, на жаль, не дає людині спокою. І вона заважає людині жити повноцінно. Тому ми зараз цю грижу заберемо. От так вона виглядає.